Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Хочу зараз зробити розклад. Хтось з вас написав е, мені у приватний, я зараз не згадаю хто, вас багато, е, неважливо. Канада зробила Україні пасхальний подарунок. Ну, це так, знаєте, вже співпало, напевно, просто. Канада Україні передає конфіскований у росіянців Ан сто двадцять чотири Руслан. До нашої мрії, наскільки я розумію, Руслан був найбільшим транспортним літаком. Наскільки я зрозуміла, до речі, це написав Шмигаль у себе на сторінці, плюс е, е, ця, е, Німеччина має так само, здається, чи дванадцять, чи двадцять чотири, я, бо я ж перевіряю завжди інформацію. І так, тобто, виглядає, що санкції дійсно е, ідуть, але Німеччина поки не збирається. Давайте подивимося. Е, чи будуть, е, давайте подивимося взагалі саме цей варіант. Е, ви дивіться, ви дивіться, красота, в принципі. Е, ви бачите, це м, карта, ну, це хороша карта, в принципі. Це маленький подарунок, <clears throat> але, бачите, він, як би там не було, хоч це і те добре. Це четвірка е, цих. До речі, ви бачите, тут тільки, я так розумію, це тільки початок. Зараз ми подивимося, ще випала карта. Тепер у нас іде дев'ятка. Бачите, буде збільшуватися. Тобто, наскільки я розумію, нам будуть е, такі конфісковані речі і надалі передавати. До речі, е, напевно, передадуть нам, тому що тут карта військових. Я сподіваюся, що нам все-таки передадуть е, не тільки ось літаки. Е, я вже питаю, знаєте, в загальному. Це, це не обов'язково літаки, це взагалі конфісковані речі будуть потрохи передавати. Наскільки я розумію, військовим що ще передадуть. Так, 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 це нас дуже задовільнить, мої дорогі. Це е, нам підніме настрою, це додасть нам якось, знаєте, трошечки радості, трошечки радості у такий важкий час. Давайте подивимося, чи нам інші літаки передадуть, наприклад, від Німеччини. М-м, от тут буде трошечки баталій, наскільки я розумію. Але, да, можуть в кінці і... Хоча їх треба буде виборювати. Ось ці літаки прийдеться нам виборювати. Так просто їх нам не дадуть. Пройти повинен ще якийсь час. Тобто тут ще якісь розбіжності є. Тобто їх ще треба якось, напевно, щось там з ними зробити, поперевіряти конкретно, кому, що. Але, в принципі, перше вже тут без проблем.
Що у нас ще тут виходить? Ви знаєте, це дуже глибинні речі, наскільки я розумію. Це нелегкий шлях, щоб нам це все віддавали, я маю на увазі, конфіскували у Росії, так, і давали нам. Це нелегкий шлях і виборювання. Ось усі карти показують. Нам потрібно просто це виборювати. Кожний українець займається своєю справою. І ось тут саме ці спеціалісти, які займаються не внутрішніми, а зовнішньою політикою, от вони повинні цим і займатися. Всі повинні працювати на Україну. Ось цей жезл показує. П'ятірка, сімірка і всі разом. Яка би сторона там не була, з чим би вони там, які речі не має значення. Головне, щоб вони всі працювали за одну ідею. Ось так, мої дорогенькі, наскільки я розумію, нам будуть давати, хоча це не все так зразу. А це будемо рахувати, що це нам подарунок на Пасху. Мої любі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої дорогенькі, разом до перемоги. Ми переможемо. Вірте, будьте позитивними. Щасти вам, мої дорогенькі, на все добре, мої любі.